Вітаю вас на каналі Готуємо смаколики. Скоро Новий рік і різдвяні свята, і хочеться е, скуштувати щось смачненьке. Тому пропоную е, вам приготувати салат, який е, гарно підійде до святкового столу. Ссылки на інші рецепти салатів, е, якими ви можете порадувати своїх близьких, я залишу під цим відео. Отже, приступимо до нашого салату. Для салату нам потрібно одна морквина, вона мені заважила грам десь шістдесят п'ять, її потрібно натерти на грубій терці. Також нам для цього салату потрібно сто п'ятдесят грам твердого сиру, його також натираємо на грубій терці. Три відварених яйця також натираємо на терці. Добавляємо одну баночку консервованої кукурудзи. Добавляємо два зубчика чеснику. Солимо до смаку. Заправляємо майонезом і сметаною п'ятдесят на п'ятдесят. Я взяла чотири ложки столових сметани і чотири ложки майонезу. Святковий салат з кукурудзкою готовий. Всім смачного! Готуйте з любов'ю!